А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. 11-й розділ книги «Об'явлення» є розповіддю про двох свідків, які виконують завдання пророкувати і свідчити про Бога в останні дні. Ці свідки мають велику силу і здатність робити чудеса. Вірш 7 вказує на момент, коли їхнє свідчення закінчується, що означає, що їхній час служіння добіг кінця. І це є важливим для розуміння того, чому з'являється звір. Звірина, що з безодні виходить. Цей вірш говорить про звіра, який часто асоціюється з Антихристом або силою зла, що веде війну проти свідків Божих. Безодня символізує темряву, злість і силу, що виходить проти Бога і його служителів. Вірш описує, як цей звір переможе свідків і вб'є їх. Це може бути прообразом переслідування християнського свідчення і свідків правди у всьому світі. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Ісус заохочує своїх учнів не боятися переслідувань, оскільки справжня загроза існує не в фізичних стражданнях, а в духовних. Одним із фактів, що це пророцтво збувається в наш час, є зростання переслідування християн. В останні роки спостерігається зростання переслідування християн у багатьох країнах світу, особливо в мусульманських країнах і деяких регіонах Азії та Африки. Це відповідає пророцтвам про переслідування святих. А їхні трупи полишить на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. У вірші йдеться про те, що тіла свідків будуть залишені на площі великого міста. Така творча жорстокість може бути знаком морального падіння суспільства. Велике місто, яке називається Содомом і Єгиптом. Тут велике місто символізує провайдера, як Содом став блискучим зразком розпусті, так і Єгипет став символом утисків народу Божого. Це свідчить про те, що в останні дні суспільство буде схоже на Содом та Єгипет, місце, де панує беззаконня та богохульство.
Фраза «де розіп'ято їхнього Господа» вказує на місце до історичної події, коли Ісус Христос був розп'ятий у Єрусалимі. Це можна розуміти як вказівку на місце духовного противника, де центр опозиції до Бога і його свідків. Це підкреслює, що антихристові сили будуть діяти з того ж самого місця або в подібному духовному контексті. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Це підкреслює, як люди останніми днями будуть байдужими до Божих суджень. Які є конкретні факти, що це пророцтво збувається в наш час? Перше. Зростання морального падіння. Збільшення легітимізації аморальності, така як гомосексуалізм, аборти та інші соціальні проблеми, стає невід'ємною частиною сучасної культури, яка може символізувати відображення Содома. Друге. Суспільство переслідує свідків. Християни в багатьох країнах, особливо в мусульманських та атеїстичних режимах, піддаються переслідуванню та насильству. Цей стан свідчить про байдужість суспільства до Божого свідчення. Третє. Зміни в культурі. Багато країн закривають церкви, обмежують свободу віроісповідання і роблять можливі богохульства проти віри, створюючи атмосферу, аналогічну тій, яка панувала в Содомі та Єгипті. І багато з народів, із племен, із язиків, із поган будуть дивитися півчверта дні на їхні трупи, не дозволять покласти в гроби їхніх трупів. А мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними, і дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. Цей образ символізує стан свідків Божих, які зазнали переслідування та загибелі, але їхня смерть не має значення для світу. 3 дні і пів символізують період, під час якого суспільство буде ігнорувати та не вшановувати їх, що вказує на аморальність урядів та суспільства. Не дадуть їхні тіла покласти в гроби. Це вказує на явний прояв ненависті та презирства до Божих пророків. Вони вважатимуться такими, що не мають жодної цінності, та їхнє тіло буде залишено без належної пошани. Це підкреслює крайню байдужість та зневагу до Божого Слова.
І ті, що живуть на землі, будуть радіти за них. Люди святкуватимуть смерть цих свідків, що наочно підтверджує, що вони ігнорують Божі попередження. Це виражає загальний стан духовної деградації та злоби. Вислів «пошлють один одному дари» свідчить про те, що суспільство буде вважати смерть свідків не фатальною подією, а приводом до святкування та обміну подарунками, що вказує на глузування й байдуже ставлення до Бога. А по півчверта днях дух життя війшов у них від Бога, і вони повстали на ноги свої, і напав жах великий на тих, хто дивився на них. І почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: «Зійдіть сюди». І на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивилися на них. 3,5 дні символізують короткий, але суттєвий період, протягом якого свідки залишаються мертвими і ігнорованими. Цей термін є часто зустрічається в біблійних пророцтвах і може мати символічне значення, пов'язане з випробуванням та відновленням. Зійшов на них життєвий дух з Бога. Цей вираз показує божественне втручання. Життєвий дух, що входить в них, символізує відновлення, воскресіння, що підкреслює божественну силу і авторитет, навіть коли людство почувало байдужість до Божих свідків. Це також вказує на те, що ті, хто вірить у Бога, не залишаться без підтримки Його Духа. Вони стали на свої ноги. Поворотний момент, коли свідки відновлюються, показує, що навіть у найтемніший час Бог має план для свого народу. Це символізує не тільки фізичне відновлення, але і духовну перемогу над силами зла. Великий страх напав на тих, хто їх бачив. Це свідчить про те, що люди, які є свідками воскресіння свідків, усвідомлюють божественну силу і справедливість. Вони не можуть ігнорувати те, що сталося, що веде їх до усвідомлення реальності Божого суду. Вийдіть сюди. Цей заклик з неба свідчить про те, що Бог підтверджує своїх свідків, надаючи їм нову сферу служіння або місію. Вони стають свідками Божої слави в небесах, коли їхні тілесні страти не є кінцем, а переходом до нового життя.
Конкретні факти, що це пророцтво збувається в наш час. Перше. Воскресіння духовного свідчення та рухи. У сучасному світі існує багато християнських рухів і євангелізацій, які свідчать про відновлення віри та повернення людей до Бога, нагадуючи про те, як свідки воскресають. Друге. Зростання переслідування і відновлення. Попередні етапи переслідування християн по всьому світу викликали ріст церкви в багатьох регіонах, що показує, як Божий Дух рухається навіть в найскладніші часи. Третє. Досвід чудес та зцілень. У багатьох країнах, де християн переслідують, стаються чудеса від Бога, такі як зцілення і відновлення, що свідчить про присутність Божого Духу. Четверте. Своєрідне воскресіння у суспільстві. Існують приклади людей, які були покинуті, забуті чи відкинуті суспільством, але потім знайшли нове життя, надію і мету в Христі, сім'ї, що повстають після важких часів, та рухи соціального служіння. І тієї години зчинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилась. І в цім трусі загинуло 7000 людських імен, а решта обгорнена жахом була, і вони віддали славу Богу Небесному. Друге горе минуло, ото незабаром настане за ним третє горе. Землетрус у біблійній символіці часто асоціюється з судом Божим і божественним втручанням. Це природне явище підкреслює серйозність подій, що відбуваються, і слугує знаком суду проти тих, хто відкидає Божі вчення. Вказівка на те, що десята частина міста загинула, може символізувати масштаб суду та впливу на людство. Десята частина також може вказувати на те, що навіть невелика частина може викликати велике занепокоєння та страх. Число 7000 у біблійній символіці зазвичай асоціюється з повнотою і завершеністю. Число 7 – це символ досконалості. Це може натякати на те, що в результаті Божого втручання загинула ціла група людей, яка не слухала Божі попередження. А решта злякалися і дали славу Богу неба. Очевидно, що після пережитого жаху частина людей усвідомила свою вину і визнала авторитет Бога. Це може свідчити про покаяння, яке відбувається під впливом Божого суду і цілеспрямованих подій на землі.
Другий гнів минув, ось третій гнів іде скоро. Це вказує на те, що навіть попри покаяння, сповнене більше судів або випробувань прийде в майбутньому. Це особливо важливо, оскільки це попереджає, що Божі покарання не закінчаться, поки людство не зможе зрозуміти істини Божого Слова. Отже, Об'явлення 11 розділ з 7 по 14 вірш містить важливі духовні, моральні та практичні уроки, які можуть слугувати порадою для сучасного християнського життя. Ось кілька ключових моментів. Перше. Непохитна віра у важкі часи. Свідки Божі з Об'явлення 11 є яскравим прикладом невтомної віри, навіть коли вони стикаються з переслідуваннями та небезпекою. Вони демонструють сміливість проповідувати Божу істину, незважаючи на негативні наслідки. Будьте мужніми у своїй вірі навіть в умовах суспільного тиску чи переслідування. Не бійтеся свідчити про свої переконання, беручи приклад життя свідків. Друге. Прийняття Божого суду. Землетрус і загибель людей, про які згадується в цих віршах, нагадують нам про серйозність Божого суду і наслідки відкидання Його істини. Пам'ятайте, що наші дії мають наслідки. Будьте уважні до своїх вчинків і ставлення до Бога. Постійно оцінюйте своє життя з точки зору Божих заповідей і благодаті. Третє. Перемога в Христі. Остаточна перемога свідків, які воскресли і зайшли на небо, демонструє, що незалежно від страждань вірні отримують нагороду. Вірте в перемогу Христа. Ваші страждання в цьому світі не є кінцем. Довіряйтесь Божій обіцянці вічного життя і нагороди для тих, хто вірить. Четверте. Свідчення про Ісуса. Свідки в об'явленні виконують місію свідчення про Бога і Його Слово. Будьте свідками Христа у вашому житті. Діліться своєю вірою з іншими, використовуючи можливості, які вам надає життя. Це може бути через слова, дії або добрі справи. П'яте. Свідомість про кінець часів. Вказівка на боротьбу свідків до другого приходу Христа. Пам'ятайте, що ваше життя на землі має мету. Використовуйте ваш час, дари і таланти на служіння Богу і людям.
Будьте готовими до другого приходу Христа і живіть так, щоб ваше життя відображало Його любов та істину. Отже, цей уривок закликає нас бути сміливими свідками Христа, розуміти важливість наших дій у світлі Божого суду і вірити в перемогу, яку Бог обіцяє своїм людям. Нехай ваше життя буде відображенням цих істин, заохочуючи інших шукати та пізнавати Бога.